Вітаю, друзі! Доброго суботнього ранку. Поки що, слава Богу, добрий, хоч вночі <clears throat> була повітряна тривога. Хоча вчора, коли я закінчила прямий етер, я казала, що слава Богу, тиша, слава Богу, спокій, і можна сказати, що ранок добрий. Він був добрим до того часу, допоки я не закінчила етер. Як тільки закінчила етер, буквально через хвилину прозвучала повітряна тривога. А ще через декілька хвилин я вже почула вибухи. Їх було дуже багато, вони були дуже гучними. І те, що вчора потвора наробив у нас в Києві, серце кров'ю обливається. Як так можна на мирне місто, на мирну країну, на мирних людей запускати таку страшну смертоносну зброю, такі страшні ракети? Та диктатора це не хвилює. У нього забаганка. Він собі так хоче і він собі так робить, на превеликий жаль. Дуже хочеться вірити, думати, сподіватися, що та атака, яка була вчора, це була остання атака. Дуже цього нам всім хочеться. Але, слава Богу, щасливі від того, що Господь вберіг наші життя, Господь вберіг наші домівки, Господь вберіг життя наших рідних, близьких. І це вже прекрасно, тому що насправді диктатор озвірів. І головне, що йому ніхто не указ. Він що хоче, те він і робить. Він собі так вирішив, і так йому хочеться. І насправді уже багато років потвори нас в спокої не лишають. І атакують нас зі всіх боків. Горять будинки, люди нас страждають, цілком уже диктатор озвірів. Нам хто поможе звіра зупинити? Нам хто поможе ірода здолать, щоб ми могли й надалі в мирі жити і сльози, щоб гіркі не проливать? Атака за атакою роками. Могилами рясніє в нас земля. Ракети вражі за щораз над нами, такі розваги вбивці москаля.
На жаль, мету диктатор не міняє. Ніхто йому, як бачим, не указ, дає вказівки, нищить, спопиляє, убивчий мотлох запуска на нас. Уваги ні на що він не звертає, диктатор скаженіє не на жарт, радіє, що людей нас убиває, й то не низький в потвори був той старт. Він робить все з великого розгону, нема для нього зовсім перепон. Диктатору, на жаль, немає скону, тому що не людина це, а й клон. Насправді, я думаю, що якби це була людина, якби в ньому хоч крапелька була чогось людського, він ніколи би собі такого не дозволив. Таких розваг. А він же ж назвав, що в нього... Ой, що ж то в нього таке? І йому дуже так хочеться. Бо йому скучно, коли тиша, коли спокій. І в нього саме такі розваги. Будемо сподіватися, що розваги клятого диктатора, нашого ворога, ті, які були вчора, вони будуть останніми. І надалі над нами протягнеться мирне небо, і Господь допоможе нашим дорогим захисникам здолати цього клятого ворога і здобути перемогу. І все буде Україна. Залишайтеся здоровими, залишайтеся благословенними, тихого, спокійного суботнього дня. Хай буде тиша, хай буде спокій. І дуже щиро сподіваюсь, що зустрінемося вже завтра з вами вранці, як завжди. А тепер я поспішаю, тому на все добре. З вами була Ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.